Доброго раночку, мої шановні друзі. Гарного вам дня. Хочу вам трошки показати, що я тут сьогодні готовлю. Так, м'яско жариться, морковочка. В общем, капусту сьогодні тушу. І цибулька, і морковка, і перчика, і помідорчики добавлю. В общем, капусточка тушона з м'яском. Так, там у мене я вже отработала два захиста стоять, догорають. Потім будуть, буде робитися ритуал і в землю. Так, а тут Сережа вже прийшов з магазину. А я вже помила, ми сьогодні дежурні, я помила пол в коридорі, пройшлася, а він зараз піде лестничні клітки попідмітає і помиє. Вот так розподілен труд. Бонечка бігав, бігав, бігав і трошки віддихає, да, мій зайчик? Отак, от потім в комнаті ще поубираємо. Так, ну отакий, отакий у нас буде обід. Зараз я покупки вам потихеньку покажу. <clears throat> Що тут, куди тут ставить мені? Куди мені ставить? Так, покажу вам отут. Так, мороженку взяв, потому що Боня требує. Я б уже вроде бы і горло так у мене не очень-то так. Ну, те же самые покупки. Кефир. Так, это сюда трошки отак. Нема в мене доски такої здорової, надо купити. Так, муси. Муси. Кофе взяв. Вже попили кофе. Так, еще кефирчик. Ще кефирчик. И этот сыр. І ще мус. Отак, такі покупки. Тут все. Ні, ще щось є. А, это... А это Боні консерви. Боні консерви взяв. Так, тут що ще в нас? Подивимося. Ага, лохіну. Лохіну тут з'їли. Лохіна. Так, дальше що? М'ясо. Отут ставлю м'ясо. Потому що то Боні порізала воно, їй воно порозкидав. Гамнюк. Отак. Кушав і ще й мишу поганяв, як мишу. Так, взяли м'ясо, это в морозилочку пойдет. Так, цибульки взяв. Цибульки взяв. І що ще? О, помідори, бо в мене там мало, два штуки. Тільки хорошо, молодець. Все, оце такі покупочки. Все, пока готовлю. Сережа піде зараз доубирає. Так. Вот так. Вот така робота кипить сьогодні. Вот така капусточка з м'яском. Ще тушиться, тушиться, нехай ще з півчаса тушиться. Щоб м'яско було, я, наверное, кришечкою прикрию. Отак. І трошки прикручу. Трошки прикручу, на троєчку поставлю отак і нехай. Ну і все, тут повбирала. Так, що в нас там? У нас тепленько. Тепленько, тепленько. Небо ясне, сонечко. Тепло-тепло. Хорошо. Хороші дні стоять.
Отак. Отак у нас тепло. Не у нас, а в Італії. Пишіть, пишіть, пожалуйста, як у нас в Україні. Що там за погодка? Що там робиться в нашій ріднесенькій Україні? Чекаємо, чекаємо, так уже хочеться додому. А дому нема. Все, мої хороші. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, до побачення. Бонь, ты куда собрался? Нельзя прыгать. Пошли в хату. Нельзя прыгать, зайчик. Нельзя. Даже и не мылься. Пошли в хату. Пошли. Вот тут посиди і заходь у хату. Не вздумай прыгать. Хорошо? Не моя хорошая, моя хорошая. Не надо никуда ходить, бо ти боїшся, а потом тікаєш, а потом домой не возвращаешься. Все. Пошли в хатку, пошли, Бонечка, пошли. Пошли, зайчик, пошли.